Е, Я сьо- сьогодні стріляв з гранатомета е, по танкам, стріляв з пулемета по піхоті, е, а так само стріляв і з автомата. Також я для себе зрозумів, що е, де я правильно зробив, де неправильно зробив.
Тяжко, але воно потрібно.
Хлопці сьогодні займалися на мультимедійному тиру, на цих, так сказати, тренажерах. Вони навчаються всьому, тобто як взвести гранатомет, наприклад, як з нього прицілитися, як зробити з нього постріл.
Эти симуляторы нам помогают, во-первых, настроиться и понимать, как это, как это будет в жизни, как это будет э, на, в боевых действиях.
Це мені потрібно, тому що я розумію, що мені ще йти на бойові позиції. Так, це важко, це нелег, це нелегко. Ну, ми будемо займатися і не відступати назад, а будемо йти вперед.